У цьому відео поговоримо про переваги, які буде мати людина, яка вирішить стати споживачем і користуватись продуктами компанії Coral Club. Як ви можете бачити на слайді, компанія Coral Club має три стратегії по маркетинг-плану. Тобто споживацька саме для клієнтів, які прийшли на користування продуктом, директорська для тих, хто хоче мати додатковий дохід від $125 і вище, просто користуючись продуктом і рекомендуючи, а також майстерська для тих, хто налаштований на побудову бізнесу і пасивного доходу. І сьогодні розберемо саме споживацьку. Що ж отримує споживач? Коли людина хоче спробувати продукт, так, ми робимо її дисконтний номер, клубний номер, і після цього у вас буде знижка мінус 20% на всі продукти компанії. В нас діє одна ціна для всіх по всьому світу. Немає такого, що я купую по одній ціні, а комусь продаю по іншій. Ні. Кожна людина може купувати сама, так і мати всі переваги. Також ще є 5% кешбеку за покупки по рекомендації. Наприклад, ви собі замовили курс колагену, порекомендували для подруги чи сестри, і за їхню покупку ви вже отримаєте 5% кешбеку. Також в нас є преміум або VIP-споживач. Що це означає і як ним стати? Коли в нас є власні замовлення, плюс замовлення споживачів по рекомендаціях за будь-який період, коли в сумі назбирується 500 балів, ви вже стаєте преміум споживачем. Це може бути 2 місяці, 3, 5, неважливо. Просто в сумі має накопичитись 500 балів. У вас так само лишається знижка мінус 20% на всі продукти компанії, 5% кешбеку за покупки по рекомендації, а також 10% кешбеку за власні замовлення. Наприклад, ви собі берете колаген і вже з нього 10% вам повертається додатково. Тобто, прослухавши цю інформацію, так можна зрозуміти, що тут отримує споживач, чому варто все-таки мати свій клубний номер, так, свою знижку і нею ділитися своїми близькими. Тобто ви будете мати і хороші продукти для здоров'я, ще й купувати їх з вигодою. Покажу на практиці, як це може виглядати. От, наприклад, у нас є Ірина, яка зробила собі замовлення на 100 балів, ну, до прикладу, курс колагену. Порекомендувала для Світлани, вона зробила на 150 балів. І ми от бачимо, як воно рахується, де беруться ті гроші. 100 балів множимо на 10%, у нас 10,7, ой, 10 і 150 на 5 у нас 7,5, тобто в нас в результаті так виходить 17,5 доларів.